Йоу, друзі, всім what's up, з вами LIL PINK. Ми сьогодні будемо робити реакцію на новинки цієї п'ятниці. Дуже багато треків вийшло у наших артистів, мене вирішили всі порадувати. Тому сьогодні в новому ось такому образі ми будемо всіх слухати, оцінювати. Перед початком я вас всіх дуже сильно прошу підписатися на цей YouTube канал, поставити вподобайку. Всі мої соціальні мережі знизу будуть. Також обов'язково підписуйтеся, це неймовірно важливо. Якщо ви хочете бачити від мене більше відосів, я хочу від вас бачити більше активу. Тому давайте взаємообмін зробимо. А у нас сьогодні дуже багато треків. Щось останні випуски з реактами дуже якісь довгі виходять, бо пацани радують. І давайте починати все слухати. Перший артист, який дропнув сьогодні цілих два треки, Пук-Пук. Пук називається і Vezunchik, це Clonnex. А, що будемо слухати, мені дуже подобається обкладинка, я чув сніпети, розумію, що Clonnex повернувся до свого старого звучання, і дуже я цього сильно чекав, дуже хотів такого праймового Clonnex на трепі. Давайте почнемо з треку «Vezunchik».
Вона робить мені ніжний пососунчик. Він такий солодкий, боже, я везунчик. В нагороду їй я купляю Гуччі. Живу по поняттям, не роблю куні. Не здаю братву, Вася, я не фуфламьот. Заварюю чефір, цей еліксир тече у рот. Кобила тверка є, я кажу їй вистав'йо. Дріпа тече, тече, вона тече, ніби Дніпро. Давай танцюй, baby, show your body. Ти така гаряча, я не можу чекати. Давай танцюй, baby, show your body. Вися як востаннє, я куплю тобі нові шмати. Вона дає мені вареник, мало бабла бабки треба ще. Шароут лире перзеник, Вася ми жорстко шпилькає. Гам, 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 я люблю бари гамати. Флексити своїми бабками, свахати новими лехами. I fuck with gang gang, кракаю range mode. Ти що я роблю, не викуплять N P C, bro. Салют всім, хто досі пише ю і музло. We're making history, це революційне лайно. Мене вбила п'ятка, клич мене Ахілес. Шніцель у сумці татка, я реальний німець. Hab deine bitch, sie hatte keinen Stress. Тут я сказав, що ти класний чувак, bro, респект. Ця baby знає мої треки, вона така hot. На ній вінтажний шмот, від Chanel Коко. Дороге бухло, ми сіпаєм Дом Періньон. Don't stop, baby, покажи свою любов. Давай танцюй, baby, show your body. Ти така гаряча, я не можу чекати. Давай танцюй, baby, show your body. Вися як востаннє, я куплю тобі нові шмати.
Що, як вам тречок? Класний біт, такий джерковий, і Clonnex на ньому дуже класно звучить. Мені сподобалося, як він з голосом грається, і текст прикольний, немає оцієї байрактарщини, яка вже дуже сильно набридла. Такий базовий класний Clonnex за своїми фішечками, зі своїми словами, слово шмати. От що таке шмати? Я чувак з Києва не розумію, типа шматьо, типа шмотки, він каже шмати. І дуже багато таких приколів, за які можна зачепитися, їх якось розібрати, і це робить Clonnex таким унікальним зі своєю подачею, зі своїми ліриксами. Класний трек, а, такий більш спокійний, да, пук-пук-пук. Я десь чув, що там взагалі прям такий вайб а, Грудоверта, Чорнозана з альбому Medivh Ultimate Victim, що там буде щось таке швидке і більш енергічне. А цей трек вообще кайф. Приспів такий, ну самий базовий, от хотілося б, може, якийсь інший приспів, а, а куплети дуже вразили, дуже сподобалося. Давайте трек Пук, Пук, Пук. Назва, звісно, супер класна. Я сподіваюся, що зараз буде прям такий Clonnex двадцять третього року. Навіть біт схожий на якийсь трек з Ultimate uh, Victim.
Отакой.
Знову цей Clonnex.
Хоче пукати пок-пок-пок. Одна сода хоче в мійку.
Да, я про це й казав.
Я дав баняки, дав Оксану. Сіпнеш зі мною, ти будеш труп. Білий Діма, я Дональд Трумп. Усі колінове, я як скуп. Їбав три бара, цей бро поту. Фінешу жорстко, це real Joe. Пиздиш про туалет, ти бать. Я укурю лайно і вона не клад. Ролю сітки, карпатський драк. Дав їй наклик, ніби меценат. Всі білі знають, я психопат. Зі мною мій бро, він з нуль три два. Зараз на стрімі, типа Кайсона. Все, що ти хопа, це хіба спорт. Я шутий реп і там лише байт. Пук, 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 мій коси тріщить, пук, пук, пук. Я знову роблю бруд, бруд, бруд. Ставлю раком цих сук, сук, сук. Вона любить солодке, я роблю крем-пай. Ти любиш солі, тіп, ти не чума.
Пошов.
Фарбую волосся, я ніби ліва. Ненавиджу всіх, я тупий мужлан. Я курю бати, я курю баня. Мої бруді бабки від моїх крипта. Банальний обду, підстань швай. Випотрошу і з'їм як кебаб. Ра, ра.
Я стопаю, треба стопнути, пацани. Ви чуєте це? Це Clonnex, от, якого я полюбив. Е, схоже на трек Грудовер чимось. Там ще навіть була частина в цьому треці, там, де він голосом протягував. Ніби от в Грудоверті те ж саме було, типу, Грудоверт, я взяв твою біч. Отут дуже схожа частина була, і він потім е- свіч, і він тупо читає своїм цим супер класним, агресивним, видавленим голосом, хриплим. Мені неймовірно подобається, подобається, що суміш голосів різних.
І оцей трек мені вже більше подобається, бо він тут трошечки з іншим вайбом, більш агресивний, живий, багато змін. От саме такого Clonnex я дуже люблю. Просто неймовірно.
Будучи в роті вас всіх, бо лише думаки, яких чекає праведних днів. Ось що ти там базарив, ти мене навіть не бачив. Розкажи, хулі тебе так і беде, я беру хліб. Я чув ваш реп, йому місце хлів. Даю по пизді клеп, твої суд тупі. Шаю сам з баняками, уроки з Баленсіага. Я відбитий до хуя не биті.
Бля, як же він швидко читає.
Кожен день як останній герой, вишу як ти. Мене пияє жорстко, тебе пияє тес. Я розмазую каву всій єбаній кімнаті, мен. Це все лише себе, треба я давно тут.
Бля, жорстко.
Скажи мені, я хоч мене відпуск. Канібал тайп, що ти пожирай себе. Знову намучую драги і закидаю кел. Пук, пук, пук. Мій косі тріщить пук, пук, пук. Я знову роблю бруд, бруд, бруд. Ставлю раком цих сук, сук, сук. Кирпал, пишалав. По, по, every up, bitch. Sag mal хуй, шлюха, sag mal хуй.
Наталі Греєв якийсь вже.
Ха, ха, ха. Dumme Schlampen, lutsch meinen Schwanz. Schneller, ei, ei.
Якою мовою він в кінці сказав, я не знаю, але по вайбу Наталі Греєва схоже. Оцей трек десять з десяти, все ідеально, fast flow просто бешений, от як, як раніше. От реально на цьому треці я почув Clonnex, за якого я саме полюбив в двадцять третьому році, який мене там е, вразив своєю чіткою українською мовою, як він може на бітах взагалі розкриватися. Оцей трек десятка, плотна, прям більше б, більше б таких треків, бо після цієї байрактарщини Clonnex, після цих альбомів Пес Патрон і так далі, що там виходило, Медів Культов Байрактар, трошечки я загубив от е, розуміння, забув, коротше, як може Clonnex читати, як він може реально праймово звучати на треках, без приколів, е, як він може супер класно і швидко читати, і голосом своїм постійно гратися на таких швидких достатньо бітах. Цей трек мені супер сподобався, дуже хочу, щоб Clonnex більше таких треків дропав. А, рухаємося далі. Райчу дропнув трек, називається Stand Off, мені неймовірно подобається обкладинка. А, ніби супер проста, да, ідея, але супер класно виконано. Чув цей трек також сніпет, мені зайшов, тому хочу зацінити. Погнали.
Дзвон телефон, ти завжди standoff. Я не беру трубку фентом. На мені bling, ніби я ментор. Я заробив, ти взяв рентал. Я вічно у русі, Лембо. Заві забрав, не вигравав тендер. Не зупинюся, робот як бендер. Поки не зробимо цей звук трендом. Поки не зробимо цей звук трендом. Там, де я є, ти знаєш, це не рендом. Я не забуду, скільки людей підсіли на бруд, не стримавши нерви. Хтось дрався досі, напевно. Ми всі починали з бендо. Я не беру телефон, якщо це не хтось, кого б назвав мендем.
Ой. Зі мною мій мандем, тільки початок, I feels like a founder. Всіх реперів забули, ніби це дизайном панда. Та все ще відчуваю, що ми будемо у чартах. Та все ще відчуваю, що замовим собі чарти. На нас росте вже покоління, bro, I feels like карти. Yeah. Це інвестиція у flow, моя кікстартер.
Круто, круто.
Ти сам почуєш вплив, просто послухай їхні парти. Bro, я старший. Чому в їх треках якась каша? Просто в мікрофон покашля. Це би то звучало краще. Я знову пишу, плачу. Вони кацапи, та в нас є рими і панчі. Запам'ятай це ім'я Райчу.
Бля, кайф, кайф, по панчам супер. І дуже такий flow неочікуваний від Райчу, якось він отак от паузами, типу, читає. Мені поки подобається по тексту, про рифми, панчі, класний парт. І чимось навіть на, на Clonnex схоже, теж хриплим голосом он зараз намагався читати. І теж там fast flow зараз був. Прикольно. Заїдаючий приспів, що не менш важливо. Не беру трубку, не беру stand off, класно звучить. Мені тільки не сподобалася строчка зі мною, мій мандем, це вже на губера якась відсилка, от тільки ця строчка мене так, ухо мені трошечки різанула, а все інше кайф.
Дзвон телефон, ти завжди stand off. Я не беру трубку фентом. На мені bling, ніби я ментор. Я заробив, ти взяв рентом. Я вічно у русі Лембо. Взяв і забрав, не вигравав тендер. Не зупинюся, робот як блендер. Поки не зробимо цей звук трендом. Поки не зробимо цей звук трендом. Там, де я є, ти знаєш, це не рендом. Я не забуду, скільки людей підсіло на бруд, не стримавши нерви. Хтось дрався досі, напевно. Ми всі починали з бенду. Я не беру телефон, якщо це не хтось, кого б назвав мендем.
Теж такого Райчу хочу більше чути, ніби знову ж таки читає там а, про свої якісь переживання, як Райчу дуже сильно любить це робити часто. А, але у нього є от ліричні треки, сумні, прям, ну, супер сумні. А є от лірика на таких от бітах, і він розкривається як артист на таких бітах, на мою думку, набагато, типу, цікавіше. Оцей трек, реально, враховуючи його останній трек, який я там чув, оцей трек прям на фоні інших, ну прям видно, що він і там, і так спробував, і так спробував, і набагато цікавіший звук став. Навіть з голосом він завжди любить тягнути з автотюном, а тут він десь е, навіть похрипів, да, що я раніше ніби не чув від нього. І реально трек вийшов супер таким різним, хітовим, бо приспів реально заїдає. А по куплету реально він зробив не банальний якийсь куплет, а прям його максимально розкрутив по- по-різному і по панчам, і по flow. Реально мені сподобалося, як він читав, типу таким повільним, спокійним, таким з паузами. Ну, прикольно. Раніше такого від Райчу не чув і теж хотілося б більше треків в такому стилі. Щось пацани сьогодні мене дуже сильно радують.
Тричку дев'ятку поставлю, чесно. От з останніх треків Райчу мені цей трек сподобався набагато більше, ніж інші. Що, рухаємося далі. Пф, яка колаба, пацани. Наступний трек — це Forcegng і Чердак, перша колаба Форса з Чердаком, бо у Чердака вийшло вже достатньо багато треків зі Стасом Азаренко. На альбомі були треки з Джи Грізі ще, з Йо, а от з Форсом не було. І я дуже сильно хотів їх почути на одному треці. Я бачив, що вони там знімали кліп, що вони, типу, вже записали трек, да, його намагалися там в TikTok закидували, знімали відосики. Пушили, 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 і от нарешті, по-перше, Форса дуже рідко ми зараз чуємо, а так ще й, типу, з Чердаком дропнув. Це просто не може не радувати. Тречок називається Street Life. Ви розумієте, вуличне життя, Forcegng, Чердак, як завжди, обкладинка, супер. У нас українські артисти, плюс-мінус, у них у всіх е, бувають моменти, коли обкладинки супер схожі. І це цей момент, коли обкладинка, ну ніби я таких вже багато бачив. Тому погнали слухати Street Life, Forcegng, Чердак. Let's go.
Бруд на вулиці, я бачив life. Там, де я зростав, не бачив каяр.
Філадельфія, стильок, погнали.
На білі тарілки набагато страв. Навіть якщо вкрав, то приніс для мами. Фаво три сотні справ. Дякую за те, що мене чує майк. Район хоче побачити дев'ятсотий сплав. В нас довгий сезон, так багато травм. Мене турбує, що діти бачать жах. Хочу показати їм менше життя. Біле, мені правда так шкода, те, що деяких немає, тих, з ким я зростав. Вулиця шукає клятий грам, кому зацитають п'ять. Товчу в підлогу, давай повний бак.
Бля, реально такий вуличний, холодний звук.
Все в нас буде добре, ми це так чекали. Вже друга доба, але ще не спав. Це друга глава, пачку на пачку склав. Пили двічі впав, пили двічі встав. Білий тричі впав, пили тричі встав. Брудна вулиця, я бачив life. Там, де я зростав, не бачив каярд. На білі тарілки небагато страв. Навіть якщо вкрав, то приніс для мами.
Бруд на вулиці, я бачу дням. Навіть якщо вкрав, то це приніс для мам. Все в нас буде добре, ми це так чекали. Все в нас буде добре, бо тоді пахали. Будем смачно їсти, Беніган. Японський flow, японська тачка, мене потащить. Вони знають мене в клубі, їх качає. Ми на полі п'ять на п'ять, я з ними граю. А. Їх качаю, я лутаю кеш. Я так спішу, мене рятує дим. Я так нервуюсь, мене рятує дим. Новий треп мене тримає стимул.
Білий падав, білий вставав і падав. Пацан не знав, пацан тільки почав. Всі, хто поряд, мають їсти смачно. Хочу, щоб діти мої жили краще.
Бруд на вулиці, я бачив life. Там, де я зростав, не бачив каярд. На білі тарілки набагато страв.
Як вони стелять.
Навіть якщо вкрав, то приніс для мами.
По треку, що скажу, пацани, ну, майстри своєї справи, по-інакшому не можу нічого сказати. Чердак зі своєю цією подачею супер спокійною. Але, але, на мою думку, в цьому треці Форс звучав більш цікавіше, а, тому що у Форса якось більше енергії, типу, було. І от саме на таких Філадельфія треках, якщо ти читаєш супер, ну, типу, однотипно і так повільно, знаєте, тихо, не вкладаєш прям, ну, енергію якусь, то з часом стає якось скучновато. І от коли Чердак почав, типу, приспів, супер кайф, такий холодний вайб, моторошно стає, страшний прям звучок, ну, вуличний, реально. Але трошечки от затягується, затягується вже куплет Чердака, і він такий рівний, рівний, немає якихось прикольних моментів, і вже трошечки починає, ну, скучно становитися, немає якогось розвитку, якоїсь кульмінації, хочеться чогось. І от влітає Форс і змінює вайб. Ніби той самий біт, ніби плюс-мінус схожий flow, але от від Форса інша енергія. І от куплет Форса зробив цей трек більш таким живим, цікавим, і захотілося його дослухати до кінця. От, тому скажу так, що тречок е, сім, і куплет Чердака і Форса по тексту класно. У Форса такий текст, ну, ніби, знаєте, ніби фристайлом моментами записано. Трек е, класний зі своїм вайбом. Від Чердака я того, такого не чув, радий, що вони разом записалися. Але от реально, куплет Форса, от прям для мене кульмінація треку, і він був необхідний, щоб тречок хотілося дослухати до кінця. Буду чекати від них ще колаби. Як я і казав, що Форс і Чердак о, о, в топ три моїх улюблених українських реперів входять. І від них, звичайно, для мене, по-перше, від них я буду чекати набагато більшого, ніж від інших артистів, бо вони мої улюбленці, правильно? І, по-друге, буду чекати від них просто ще більше таких спільних треків, щоб вони саме цей звук в Україні піднімали українською. Наступний трек так само від одного з моїх найулюбленіших реперів Стаса Азаренко на фіті Hella, точніше Stas Azarenko на фіті у Хели. Хелу, до речі, я на каналі слухав ніби тільки один раз, а дуже давно. Він за цей час піднабрав піздець як і вироботався свій стиль, о, своя чітка. І я зі Стасом на стрімах слухав його треки.
І мені дуже сподобалося. Дуже рідко таке стається, що хтось з українських реперів, ну прям за останній час, хто мене прям вразив, це тільки Чердак був, що щось нове. Всіх інших я там знаю, слухаю з двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. А, а там Чердак от відносно нещодавно для мене з'явився і от о, вразив. І от Hella один з тих артистів, які так само, ніби я його давно там десь чув, бачив, але от за останній час він дуже сильно піднабрав і зі Стасом випустили тречок, називається Willi Wonka. Тематична обкладинка, я чув сніпет, це піздець, що там Hella видав. Просто охуєть. Тому погнали слушать.
Це слова антоніми. Ти дав звідси.
Енергія, сука, одразу пішла.
Ти дав звідси слова антоніми, Trap house, we hustle, we ballin'. Жидаю реп до болю у горлі. Твій кравець як крач на полі. Мені богу не сезони, Hella плей, я завжди у формі. Ви слабкі на моєму фоні, як читати реп, як я можу пошукати формули. Я з живу, вони просто граються, що всіх робить фрі, гопиків не це Франція. House mad, мірі це Італія, living hustle life, я вийобуюсь регалії.
Бля, як він читає!
Люблю класику, три шість Mafia, де закон, пакет, це трап географія. Certified hood trapper, блядь. Hella Willi Wonka, я тягав з собою плітки. Я не вживаю бр, мому шлунку пілси. Вайни не сардіна, мому члені її ліпси. Мене піздець корежить, я зіжрав за сутки блістер.
Вони не цікаві, мені ні б дивитися на джипі Львів.
Let's go!
Вум, вум, Це ми їдемо на джипі в Львів. Може, і не Львів, я ще заплутав копів. Як і нахуй треп, я тебе не бачив на районі. Давай вниз, baby, давай вниз, роби це класно, Стас. Наче я купив і сумку, тепер туди кладу зад. Копам нема що пред'являти брату через балаклаву. Ти не став O G, якщо не дів бандану. Крадом у стакані робить демі. Стас де ту, ту, Стас де ту, ту, справжній. Я давно не граю, ніби Герік Кантона. Впадло було кудись ти, я просто взяв, скинув з вікна.
Енергія треку, пацани, просто зашкалює, як Стас сказав. Справжній, Стас Т Д тут. Це, ну просто, ну я не можу, а як Hella влетів взагалі на такий біт. Чесно, я б на таких бітах теж би хотів пописатися, бо на таких бітах ти можеш супер круто від, е, розкрити для слухачів свій скіл, в принципі, як ти можеш швидко читати, як ти можеш підбирати панчі, як ти можеш розкривати якісь теми, угорати, гратися з голосом. От такі біти, от реально для наших артистів я раджу виходити з зони комфорту і спробувати хоч раз записатися на такий трек. Це взагалі, типу, ну, нелегко, як здається, да? Тут треба реально попотіти, щоб воно розкачало. Мене цей трек за сьогодні, як ви побачили, мабуть, розкачав найбільше за все. Просто тому, що відчувається енергія. Від Хели, від Стаса відчувається справжність ось ця. Просто трек їбанутий, енергія.
Барси, як Стас влетів, просто ідеально. Радує, що Стас кожного тижня нас щось радує треками. А, найпродуктивніший український репер, я вважаю. Тому тречку цьому десятку ставлю просто одразу. Заслужили пацани. І у нас сьогодні останній трек. Galager, артист. Ми його, до речі, зі Стасом також слухали на стрімі, на твічі. І нам сподобався його тречок, ми розбирали його ще по, по тексту. Він дропнув трек, називається «П'ятниця». Класна обкладинка, така лірична, да? Е, в TikTok я, до речі, зняв навіть відос під цей звук, бо він такий прям для TikTok. Ну, дуже тіктокерський трек. І хочу зацінити його на каналі, послухати повністю, тому ставте прямо зараз лайк, якщо треки, які сьогодні були, вам супер сподобалися. І ми погнали слушати останній трек «П'ятниця» від Galager.
И я не знаю, что мне делать. Может быть, ей позвонить по FaceTime. Yeah, воу, yeah, uh, yeah, воу, воу, yeah. Воу, ты мне реально понравилась. Я позвоню тебе ночью в фейстайме и похуй на время, скажи мне, какая разница? Откуда такая фигура, о боже, я в шоке, какая задница. Завтра должны с тобой встретиться, боже, как жду пятницу. Я, я напишу тебе десять писем, где в каждом из них есть любовные строчки. И я надеюсь, что в нашей истории будут запятые, а не точки. И я надеюсь, что в этой истории ты мне подаришь сына и дочку. Когда уходишь от меня ты днем, день мой становится ночью. Я мазохист, ведь люблю то, что меня убивает. Часто в работе, это меня отвлекает. Больше не суеверный, все потому, что ночью не икаю. Если ты моя игра, я надеюсь, что не проиграю. Воу, ты мне реально понравилась. Я позвоню тебе ночью в фейстайме, похуй на время, скажи мне, какая разница? Откуда такая фигура, о боже, я в шоке, какая задница. Завтра должны с тобой встретиться, боже, как жду пятницу.
Такий доволі короткий трек. Хотілося б подовше куплетик. А, але куплет сподобався по тексту. Цікаві там були рядочки там про мазохіста, про суєвір'я теж треба розібрати. А, двохсмисля і так далі. Ви зрозуміли, що текст не банальний, цікавий по приспіву. Як я і сказав, тіктокерський трек, на мою думку, легкий, легкий приспів запам'ятовується, і в тіктокі реально дівчатки люблять такі треки. В принципі, Мені от в цьому треці не вистачило тільки, напевно, трошки довше. Хотілося б, може, ще восьмерочку куплета, і взагалі б кайф було, бо трек реально дуже якийсь короткий, не зміг для мене куплет розкритися до кінця, підвести якось до приспіва більш грамотно. От, по вокалу все взагалі кайф, і радує, що у нас сьогодні, окрім таких швидких і агресивних треків, ще була така лірична пісня про кохання. Також має бути, пацани, посилання на тречок Galager знизу. Дуже хочу, щоб він більше дропав, і ми більше слухали от саме такі треки в мене на каналі, і частіше реально, щоб Galager з'являвся. Напишіть, як вам взагалі трек. Хороший, хороший. Приспів вообще м'ясо, я вважаю. А, отака от реакція сьогодні у нас була. Шість треків якось ось так пролетіли, да, бо не було взагалі хуйні. Все мені прям сподобалося. Я думаю, що шести треків я, мабуть, там чотири-п'ять додам, може взагалі всі шість, бо реально пацани постаралися, дропнули дуже е, достойні роботи, і фіточки були сильні, і Clonnex порадував. Коротше, я взагалі дуже сильно радий. Якщо ви хочете, щоб реакції виходили стабільно кожної п'ятниці, кожного тижня, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підписуйтеся на цей YouTube канал, бо дуже багато людей дивляться мої відео без підписки. Це треба виправляти, щоб рухати вверх український контент. З вами був LIL PINK. Дякую вам за перегляд. Посилання на треки на соцмережі будуть знизу. Підтримуйте. Bye-bye.